Отже, Максиме, по-перше, з перемогою. Дуже складний поєдинок, незважаючи в те, що в два м'ячі команда виграла, так?
Так, я згоден. Е, Ми завжди, <clears throat> завжди е, пропагандуємо те, що ми грали до кінця, незважаючи на рахунок. Так, сьогодні, мабуть, забили е, два швидкі м'ячі насамперед, але ми ніколи не будемо е, скидувати своїх амбіцій на те, щоб забивати ще більше, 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 а в нашу сторону пропускати щонайменше.
Ну, можу сказати, що сьогодні з реалізацією більш-менш непогано.
Дякую за увагу. Е, Дякуючи за, дякуючи Богдану Дзюбі та е, Данилу Забіну за такі, за таку корисну е, перевагу у початку матчу. Е, І, мабуть, це нам спромоглося те, що ми дуже спокійно почали грати свій е, футзал.
Ну і тут, тут не можу там паралелі проводити. Ви там команда, звісно ж, з вищої ліги. Грали проти Д Х, який дуже часто грає з п'ятим польовим. Острів в першій лізі, в свою чергу, також відзначається, що дуже багато часу грає з п'ятим польовим. Безпосередньо готувалися до такої.
Е, Звісно, ми на тренуваннях відпрацьовували <clears throat> е, саме гру в п'ятого проти, проти п'ятого. Тому це спромоглося в таку корисну дію, як сьогодні.
Півфінал. Це можна вже успіхом вважати, звісно.
Ні, це не успіх. Ми йдемо далі. Ми амбітна команда, яка йде е, крок за кроком і хоче досягати як, якнаймог, як більш високих е, досяг.
Е, Андрія Засідка сьогодні не було, е, не вистачало.
Е, так, звісно, не вистачає завжди Андрія Засенка, Андрія Юрійовича, нашого гарного і улюбленого тренера. Але він нам, е, як кажуть, у сьогоднішньому, у сьогоднішньому століч, сторіччі е, все розписав в нашій, е, так сказати, групі і пояснив, як потрібно е, грати проти цієї команди.
Дякую, з перемогою, успіху в наступних матчах. Да, все, спасибо.